В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: до Дня працівників освіти в Ізмаїлі відбувся урочистий захід. Жовтень. Яку погоду очікувати в Ізмаїлі? На Ізмаїльському центральному стадіоні проходив традиційний легкоатлетичний забіг. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 жовтня орієнтовно такі: 279 890 осіб особового складу, 4745 танків, 9026 одиниць бойових броньованих машин, 6612 артилерійських систем, 802 реактивні системи залпового вогню, 540 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 5121 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 1530 крилатих ракет, 20 кораблів, один підводний човен, 8962 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 946 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. До Дня працівників освіти в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов святковий захід для викладачів. Запальними танцями, патріотичними піснями та кумедними сценками студенти привітали тих, хто сіє в них зерно науки. Докладніше дивіться у сюжеті.
До Дня працівників освіти в актовій залі Ізмаїльського державного гуманітарного університету пройшов святковий захід для викладачів. Запальними танцями, патріотичними піснями та кумедними сценками студенти вітали тих, хто сіє в них зерно науки. Після звучання державного гімну України хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за свободу, незалежність і цілісність України. З вітальним словом до всіх присутніх звернувся ректор Ярослав Кічук.
Кожний та кожна на своєму фронті наближає нашу перемогу, а ми на своєму освітньо-науковому фронті наближаємо нашу перемогу. Отже, бажаю всім нам перемоги, І сподіваюся, що наш альма-матер, Ізмаїльський державний гуманітарний університет, і надалі буде успішно здійснювати професійну підготовку висококваліфікованих фахівців. Зі святом вас!
Організатором заходу виступила студентка третього курсу, голова студентської ради педагогічного факультету Влада Новак. А до підготовки свята долучилися студенти всіх факультетів.
Я вперше вирішила організувати такий захід, і для мене це дуже такий яскравий досвід. Студенти дуже мотивовані, дуже чемні, слухняні, дуже енергічні, креативні, тому приємно було працювати з ними. Від імені всього студентства Ізмаїльського державного гуманітарного університету я хочу привітати наших викладачів, всіх вчителів нашого міста з професійним днем, Днем працівників освіти. Студенти дуже мотивовані, дуже горді, що навчаються в цьому прекрасному університеті. Я впевнена, що ті, хто хоче долучитися до нас, теж відчують нашу турботу та студентську любов.
З танцювальними композиціями виступили зразковий ансамбль сучасного танцю «Ритм», керівники Тамара та Злата Балтакови, та ансамбль естрадного танцю «Драйв» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, керівник Ірина Терзаман. Вокальні композиції про викладачів, рідну країну та дім пролунали у виконанні вокального ансамблю «Соловейко», керівник Людмила Чеботар. Вірш Наталії Красоткіної «Осінь» продекламувала студентка третього курсу педагогічного факультету Анна Супрун. У свою чергу зворушливий гімнастичний номер показала студентка кафедри фізичної культури та спорту Надія Винограденко, а драйвову сучасну хореографію виконала студентка Дана Греб.
Креативним відеопривітанням та віршами вітали викладачів студенти факультету управління, адміністрування та інформаційної діяльності. Однак справжній вибух емоцій стався під час комічної сценки про внутрішній монолог викладача, якого щойно довели до ручки. По завершенню заходу студенти вручили педагогам креативні подарунки, створені власноруч. Вони стали символом вдячності та поваги до освітян.
Я пишаюсь тим, що можу сьогодні доєднатися до плеяди найкращих, найвиразніших наших викладачів, які творять дива в аудиторії, найновітніші технології, найцікавіші речі. А ви знаєте, які у нас студенти? То клас.
Мені дуже приємно, що сьогодні в такій дружній атмосфері наші здобувачі нас привітали. А така атмосфера дуже така талановита, молодь, яка в майбутньому буде наше покоління розбудовувати нашу країну. Я бажаю всім здоров'я, миру, щастя і любові.
В сьогоднішній день хочеться побажати всім працівникам освіти натхнення, наснаги у своїй роботі, у своїй праці. Також хотілося б, щоб наші здобувачі вищої освіти завжди залишалися активними, завжди залишалися собою, були справжніми громадянами нашої держави, підтримували її, підтримували нас, а ми будемо підтримувати їх.
Сьогодні відбулася неймовірна подія. Ми чекали на це, мабуть, вже довго, багато років, тому що то у нас був ковід, то у нас розпочалася повномасштабна війна, да, і у нас не було змоги показати наших студентів, наші таланти. Я вітаю усіх і студентів, тому що вони за один крок до того, щоб бути теж працівником освіти, і всіх викладачів, всіх, хто до цього причетний, з таким теплим святом.
Дуже крута наша молодь і дуже круте наше майбутнє покоління. Привітали сьогодні крутих викладачів <laughs> з Днем працівника освіти. Ми дуже раді, що коло наше освітянське поповнюється саме такими кадрами. Всім бажаю міцного здоров'я, перш за все, ну і гарного настрою не лише сьогодні, а й завжди.
Шановні освітяни, бажаємо вам здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і благополуччя. Хай на цьому благородному шляху вас завжди супроводжує успіх. Хай щедрою буде до вас доля, обминають життєві негаразди, а ваші серця зігріває студентська довіра та любов. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На озері Катлабух рибалка наловив раків на суму майже 220 тисяч гривень. В ході проведеного рейду на озері Катлабух поблизу селища Суворове Ізмаїльського району виявлено рибалку, який спеціальним рачачим тралом добув 66 раків на загальну суму 219 тисяч 912 гривень. Про це повідомили в Одеському рибоохоронному патрулі. На нього було складено адміністративний протокол за статтею 85 частини 4 КУпАП та передано слідчо-оперативній групі. Санкція передбачає штраф у розмірі 30 мінімальних доходів громадян з конфіскацією обладнання. Вересень потішив українців теплом і відсутністю дощів. Часто температурні стовпчики залишалися на рівні 25 градусів тепла і вище. Чи принесе осінню прохолоду та вологу другий місяць осені? Подробиці дивіться далі. Жовтень цього року буде таким же нетиповим щодо температури, як і вересень. Погода в другому осінньому місяці буде теплішою за норму. Похолодання буде, але поступове. При цьому з опадами буде більш-менш нормально. За багаторічними спостереженнями синоптиків, зазвичай погода в жовтні в Україні наступна. Середня місячна температура становить 6-13 градусів. При цьому у Карпатах 4-5 градусів тепла, на півдні України плюс 14, плюс 15 градусів тепла. Цього року жовтнева середньомісячна температура прогнозується на рівні 7-13 градусів тепла, що на 1-1,5 градуса вище норми. Місячна кількість опадів очікується 25-60 мм. У Карпатах місцями 77-101 мм, що у межах норми. З перших чисел жовтня температура повітря в нашій країні, починаючи із західних та північних областей, знизиться на 4-7 градусів. Антициклон, що прийшов з півдня Європи, в зоні впливу якого Україна знаходилася наприкінці вересня. Але слід зазначити, що, незважаючи на похолодання, у першій декаді жовтня середньодобові значення температури повітря все одно перевищуватимуть норму. Високий атмосферний тиск сприятиме розмиванню атмосферних фронтів та хмарності. Через це очікується мала кількість опадів. У другій декаді місяця над північним сходом Європи очікується розвиток потужного антициклону, який зміщуватиметься на південь. Завдяки циркулярії повітряних мас арктичного походження в Україні знизиться температура повітря, особливо у східних та північних областях. Вночі будуть заморозки, вдень не вище 13-16 градусів. При цьому ймовірність опадів мінімальна, а після 18-20 жовтня очікується поступове підвищення температури повітря та падіння атмосферного тиску. Тож настане бабине літо, при цьому збільшиться кількість хмарних днів, зросте ймовірність дощів, які в результаті мають призвести до середньомісячної норми опадів.
Сніжана Щербина для програми новин. 1 жовтня на Ізмаїльському центральному стадіоні проходив традиційний легкоатлетичний забіг, присвячений Дню міста та Дню захисників та захисниць України, у якому приймали участь 60 городян за різними віковими категоріями. Дивіться далі. 1 жовтня на Ізмаїльському центральному стадіоні проходив традиційний легкоатлетичний забіг, присвячений Дню міста та Дню захисника та захисниці України, у якому приймали участь 60 городян за різними віковими категоріями. Захід розпочався хвилиною мовчання пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. О 10-й годині ранку на центральному стадіоні Ізмаїла стартував легкоатлетичний забіг на 1 кілометр і 3 кілометри. У спортивному змаганні взяли участь близько 60 бажаючих, як діти, так і дорослі. Традиційно головним суддею змагань виступив відомий ізмаїльський ветеран бігу Володимир Бурлаков, а також тренер з легкої атлетики Ізмаїльської ДЮСШ Вікторія Марченко.
1 жовтня на центральному стадіоні міста були проведені змагання з легкої атлетики «Золота осінь», також присвячені Дню міста. Були забіги на 1 та 3 кілометри, в якому прийняли участь близько 60 спортсменів, легкоатлетів. Захід був організований відділом фізичної культури спільно з клубом любителів бігу міста Ізмаїла та Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи. Головний суддя Вікторія Марченко, тренер з легкої атлетики Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи.
До початку російсько-української війни в Ізмаїлі щорічно проводилося свято бігу «Золота осінь», у рамках якого спортсмени бігли 1 кілометр, 3 кілометри, півмарафон та марафон на 42 кілометри. Але з початком повномасштабної військової агресії Росії проти України прокласти маршрут марафону поки неможливо. Тому вже другий рік поспіль відділу фізкультури та спорту змушений проводити скорочений варіант спортивного змагання. Однак це не позбавляє учасників легкоатлетичного забігу ентузіазму. Бажаючих взяти участь однаково достатньо. Всі учасники забігу отримали грамоти та медалі, а тих, хто показав найкращі результати, нагородили кубками.
Нагороджується дипломом та І диплом.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. 4 жовтня близько 8 години ранку сталася автопригода поблизу Сарати Білгород-Дністровського району. Попередньо поліцейські встановили, що 25-річний житель Дніпропетровщини, керуючи вантажним автомобілем «ДАФ» з напівпричепом у напрямку Одеси, скоїв зіткнення з легковим автомобілем «Опель Зафіра» під керуванням 38-річної жительки Сарати, коли та здійснювала виїзд зі смуги для розгону та не надала перевагу вантажівці, що рухалась у попутньому напрямку. Унаслідок ДТП кермувальницю легковика доставлено до реанімаційного відділення місцевої лікарні з травмами та забоями голови, переломами ребер та розривом легені. У неї відібрали біологічні зразки для перевірки на стан сп'яніння. Водій вантажівки не постраждав, його вже перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. На місці події спрацювали слідчі та інспектори сектору реагування патрульної поліції територіального відділення поліції. Відомості поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому тяжке тілесне ушкодження. В рамках розпочатого провадження транспортні засоби помістили на арешт майданчик та призначили низку експертиз. Поліцейські встановлюють повні обставини автопригоди та забезпечують рух транспорту, який наразі ускладнено був. Дорога частково перекрита була. Але просимо водіїв взяти цю інформацію до уваги. Поліцейські закликають водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху і бути уважними задля власної безпеки та безпеки інших громадян. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 54 копійки, продати за 38 гривень 36 копійок. Євро купівля 39 гривень 38 копійок, продаж 40 гривень 84 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 4 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду, вдень південно-західний 6,11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів, вдень 23-25 градусів. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів, вдень 21-22 градуси з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.